Друзі, всім привіт! Вийшли в ліс на маленькі посиденьки з чайочком. Трошки ляпає дощик, але сподіваємося, що встигнемо. Отакий новий девайс у нас з'явився. Така собі чаша для костру, для вогню. Ну, така прикольна, антуражна. Зараз будемо випробовувати.
А що, ця сітка не прогорить?
Друзі, поки заварюється наш чайок, точніше закипає водичка, я хочу зробити відгук про шкарпетки DexShell, які тримають воду. На собі перевірив. І Ксюша перевірила на собі. В закрепі буде відео, яке ви можете подивитись, де ми в шкарпетках DexShell переходимо річку і ноги у нас сухі. Конкретно ця пара перша з'явилась, їй вже півроку. Вони цілі, вони далі продовжують виконувати свою функцію. Бажано використати тільки за потреби, коли дійсно вам потреба зберегти ноги в сухості, не використовувати, звичайно, як звичайні шкарпетки. Тому ще раз вам раджу, посилання, де придбати, залишу в описі, і ПРОМОКОД на десять відсотків знижки також буде в описі.
Сейчас згорю.
Ви знаєте, прикольна штука. Ця чаша для вогню.
Красиво. У нас одна чашка?
М?
Одна?
Дві.
Чого ти так вирішив?
М, гарячий.
Дивно, да?
М?
Дивно, да?
Угу.
З чим круасанчик?
М?
З чим круасанчик?
Ну, та повідлом.
Не даш? Несиш?
Вони різні?
Але що вночі мокрий сніг буде. А пішов град днем.
А пішов град.